Наукова атестація – це інструмент держави по, скажімо, оцінці наукових установ, закладів вищої освіти в частині наукової діяльності, визначення кращих наукових установ, університетів, виділення додаткового фінансування для цих університетів, використання цих результатів для здійснення державної політики. Зараз у нас підведені підсумки по двом напрямам – це аграрні науки і суспільні. В суспільних науках він один з університетів, які отримали найвищу категорію, категорію А, що, до речі, також було підтверджено і в минулій атестації. Університет за цим напрямом також отримав категорію А, тобто є сталий, сталий розвиток. Вітаю СумДУ!
Я не можу сказати, що це було неочікувано. Значною мірою це було очікувано, тому що ми бачили ті результати, поточні результати, які, які в нас по цьому напрямку вже є. І навіть коли я сьогодні невеличку презентацію робив, ну, було видно, що дійсно ми в, серед закладів вищої освіти є лідерами саме по, по цьому, по цьому напрямку. І тому просто приємне підтвердження те, що Сумський державний університет є лідером за цим напрямком.